В цьому відео ми продовжуємо вивчення ендокринної системи, і сьогодні ми розберемо тиреоїдні гормони. Тиреоїдні гормони виділяються щитоподібною залозою. Якщо ми більш детально розглянемо будову цього органу, то побачимо, що тут в нас є фолікули. Це ніби такі повітряні кульки з клітин. Але всередині у нас знаходиться желеподібна маса, яка має назву колоїду, який складається переважно з білку тиреоглобуліну. До цього ми повернемось пізніше, а зараз ми подивимось, як регулюється виділення тиреоїдних гормонів. Всі ми добре знаємо, що центром управління ендокринною системою у нас є гіпоталамус. Гіпоталамус виділяє ліберини, спеціальні фактори, які стимулюють утворення тропних гормонів гіпофізом. Так ось, під дією певних чинників гіпоталамус виділяє білок тиреоліберин. Цей тиреоліберин прямує в гіпофіз, де стимулює утворення та виділення тиреотропного гормону. Далі цей тиреотропний гормон прямує в системний кровообіг, досягає щитоподібної залози та стимулює тут утворення та секрецію тиреоїдних гормонів, тироксину та трийодтироніну. В свою чергу, важливо зазначити, тут відбувається явище зворотнього негативного зв'язку. Щойно виділені тиреоїдні гормони пригнічують виділення тиреоліберину та тиреотропіну. Тепер поговоримо про те, як власне утворюються наші тиреоїдні гормони. Як уже говорилось, в щитоподібній залозі у нас є фолікул, а стінки фолікулу утворені з епітеліальних клітин, фолікулоцитів, а всередині у нас є порожнина, яка заповнена колоїдом. Давайте зосередимось на тому, що відбувається з нашим фолікулоцитом. Коли тиреотропний гормон з'єднується з рецептором на поверхні нашої клітини, то це запускає аденілациклазний механізм. Потім у нас утворюються різні вторинні посередники та активуються певні ферменти. І ось ці певні ферменти стимулюють транскрипцію спеціального гену, в результаті чого утворюється молекула матричної РНК. Відповідно, далі у нас відбувається трансляція, в результаті чого у нас утворюється продукт, білок, який має назву тиреоглобулін. Запам'ятайте назву цього білку. Потім цей тиреоглобулін за допомогою спеціального каналу тікає в порожнину фолікулу. Ось ми і розібрались, як у нас в колоїді опиняється тиреоглобулін, один із компонентів для синтезу наших гормонів. Ми ж знаємо, що для утворення тиреоїдних гормонів нам ще й потрібен йод, тому давайте з ним також розберемось. Під дією тиреотропного гормону у нас також збільшується кількість каналів, які транспортують іони натрію та йоду в клітину. Цей білок називається натрій-йодовим симпортером.
Після того, як іод опинився в клітині, то він тут не затримується надовго. На іншій стороні мембрани у нас є білок пендрин, який бере і перекидає йод з цитоплазми в колоїд. Але ж зверніть увагу, що це ми весь час працювали саме з іоном йоду. А організму таке не подобається, тому в нас є фермент пероксидаза, яка бере і перетворює іон йоду в молекулярний йод. Ось, в принципі, і все. Тепер нам просто залишилось об'єднати йод з тиреоглобуліном. В чому особливість білку тиреоглобуліну? Цей білок має дуже багато залишків амінокислоти тирозину. Всі ці події відбуваються в порожнині фолікулу, тобто в колоїді. Спочатку ми беремо наш тиреоглобулін та молекулярний йод. Це явище має назву йодинізації. В результаті ми просто беремо і чіпляємо цей йод на тирозин. Як ми бачимо, десь ми приєднали лише один атом йоду, а десь два атоми. Тобто у нас утворюється монойодтиронін та дийодтиронін. Наступним кроком у нас відбувається процес конюгації. Суть цього процесу полягає в тому, що ми просто ніби об'єднуємо між собою залишки тирозину, а саме ось ці частинки. І як ми бачимо, у нас утворюються гібридні молекули. На одній є три атоми йоду, а на іншій – чотири. Відповідно, вони мають назву трийодтироніну та тироксину. Тепер наш фолікулоцит бере і шляхом ендоцитозу поглинає всю цю структуру. У нас утворюється везикул, який наповнюється різними протеолітичними ферментами. Ці ферменти є специфічними, і вони просто розрізають наш білок тиреоглобулін таким чином, що в нас утворюється окремо тироксин та трийодтиронін. І потім цей тироксин та трийодтиронін викидаються в кров за допомогою спеціального каналу. Однак ці гормони не просто так плавають в крові. 99% всіх нововиділених гормонів будуть зв'язані з спеціальними транспортними білками, такими як тироксин, зв'язуючий білок та транстиретин. І ось лише 1% тих гормонів, які не з'єднані з транспортними білками, є активними. Зараз ми бачимо формули трийодтироніну та тироксину на екрані. Тепер розглянемо, за яким механізмом діють наші тиреоїдні гормони. Вільні тиреоїдні гормони потрапляють в клітину за допомогою спеціальних білків-транспортерів. І ось тут важливий нюанс. Якщо в клітину потрапляє тироксин, то тут на нього відразу ж діє фермент дейодиназа, яка є селензалежною, тобто для своєї роботи потребує мікроелемент селен. Суть цього ферменту в тому, що він бере і відщеплює один атом йоду від тироксину. Тироксин був з 4 атомами йоду, а став з 3. Відповідно, у нас утворюється 3-йодтиронін. Далі цей 3-йодтиронін прямує в ядро.
Далі, в ядрі ми можемо знайти спеціальний тиреоїдний рецептор. Цей білок зв'язаний з ретиноїд X рецептором. Тобто у нас утворюється димер, структура з двох компонентів. Коли з ретиноїд X рецептором з'єднується ретиноєва кислота, а з тиреоїдним рецептором з'єднується трийодтиронін, то це призводить до активації всього цього комплексу. І потім ці білки просто-напросто стимулюють процес транскрипції певних генів. Тут наголошую, що стимулюється експресія лише певних генів, а не всіх підряд. І знову ж таки, які гени у нас стимулюються, це все індивідуально для кожної клітини. В результаті транскрипції у нас утворюється матрична РНК, яка піддається процесам трансляції, і у нас утворюється білок. Але тут важливо зауважити, що ми утворюємо не просто будь-який білок, а саме той білок, який нам потрібен. Той білок, який буде виконувати певну функцію. Спочатку давайте розберемо те, чому тиреоїдні гормони називаються регуляторами базального метаболізму. Ми знаємо, що на клітинній мембрані у нас є спеціальні білки, серед яких є натрій-калієвий насос або ж натрій-калієва помпа. Так ось трийодтиронін стимулює утворення цих каналів. Ці канали беруть і перекачують іони натрію з цитоплазми клітини в міжклітинну речовину, а калій з міжклітинної речовини в цитоплазму. Але при цьому процесі ми використовуємо енергію АТФ, після чого ця молекула перетворюється в АДФ. Звідки ми беремо АТФ? Правильно, з мітохондрії. Якщо тиреоїдні гормони стимулюють роботу натрій-калієвого насосу, тим самим збільшують кількість використаних молекул АТФ, то рано чи пізно це може призвести до виснаження запасів АТФ в клітині. Так ось, щоб цього не відбулось, тиреоїдний гормон паралельно з збільшенням використання енергії стимулює її утворення. А яким чином? Цей гормон стимулює процес мітохондріогенезу, тобто утворення мітохондрій, а мітохондрії являються основними енергетичними станціями клітини. Також, паралельно з цим у нас підвищується активність ферментів, які каталізують розпад речовин. Наприклад, в клітині підсилюється протікання реакцій циклу Кребса, бета-окиснення тощо. І ось таким чином ми утворюємо енергію і відразу ж її використовуємо. Це все відбувається просто за рахунок того, що на клітину подіяв тиреоїдний гормон. Ми просто спалюємо зайві поживні речовини. Ось це найголовніше, що вам потрібно зрозуміти. Тиреоїдний гормон регулює базальний метаболізм.
Тепер переходимо до того, як тиреоїдні гормони впливають на різні органи. І так, ми знаємо, що жирова тканина може бути двох видів – бура та біла. Пригадуємо, що бура жирова тканина складається з адипоцитів, але їх особливість в тому, що тут дуже багато мітохондрій, а жирових запасів відносно мало. Так ось, під дією трийодтироніну у нас активується процес бета-окиснення жирних кислот в бурих адипоцитах. В результаті бета-окиснення у нас утворюється велика кількість енергії. І ось тут головна відмінність бурих адипоцитів від всіх інших клітин. Ця енергія буде використана не для утворення молекул АТФ, а для утворення тепла. Для того, щоб це зрозуміти, потрібно подивитись в міжмембранний простір мітохондрії. У нас є дуже багато протонів, які опинились тут в результаті окиснення НАДН. Ці протони мають в собі дуже багато енергії. В нормі ці протони пройдуть через фермент АТФ-азу та сприяють утворенню АТФ. Але тиреоїдний гормон стимулює утворення роз'єднуючого білку. Цей білок слугує як звичайний канал для протонів. Ці протони просто тікають з міжмембранного простору в матрикс мітохондрії, але при цьому не утворюється АТФ, а енергія розсіюється просто у вигляді тепла. Іншим пунктом призначення для трийодтироніну буде скелетна м'язова тканина. Тут у нас також стимулюється процес термогенезу, а ще збільшується кількість транспортних білків на клітинній мембрані. Ці транспортні білки захоплюють поживні речовини з крові. Покращується транспорт амінокислот та глюкози. В свою чергу, ці амінокислоти будуть використані для синтезу білків, а глюкоза буде використана як джерело енергії, так і як субстрат для глікогенезу. В результаті всіх цих процесів відбувається збільшення м'язової маси. Щодо білих жирових клітин, то під дією тиреоїдних гормонів тут збільшується кількість адренорецепторів. Якщо збільшується кількість адренорецепторів, то це означає, що чутливість адипоциту до адреналіну та норадреналіну підвищується. Норадреналін та адреналін плавають в крові завжди, в невеликих кількостях, але вони там є. Просто за відсутності тиреоїдних гормонів адипоцити майже нечутливі до них. А так як під дією тиреоїдних гормонів збільшується кількість адренорецепторів, то адреноміметики починають активно зв'язуватись з цими рецепторами. Згадуємо, що при взаємодії норадреналіну з адипоцитами у нас активується процес ліполізу, тобто адипоцити починають викидати свої жирні кислоти в кров. Це пояснює, чому у людей з гіпотиреозом спостерігається ожиріння, бо адипоцити просто не піддаються ліполізу.
Ну і найбільший вплив ці гормони мають на печінку. Знову ж таки підвищується кількість, а значить і чутливість адренорецепторів. При взаємодії адреналіну з цими рецепторами в печінці активізується процес бета-окислення жирних кислот, в результаті чого утворюється енергія. Також тут активізується процес глюконеогенезу, утворення глюкози. Субстратами для цього процесу будуть гліцерол, амінокислоти, непарні жирні кислоти та лактат. Окрім глюконеогенезу, активується процес розпаду глікогену, в результаті чого утворюється вільна глюкоза. Тобто тиреоїдний гормон активно намагається підвищити рівень глюкози в крові. І ще один важливий момент. Тиреоїдні гормони необхідні для утворення інсулін-подібного фактору росту, або ж скорочено ІФР. Згадуємо, що через ІФР опосередковуються ефекти соматотропного гормону, тобто гормону росту. Навіть якщо буде гормон росту, але не буде ІФР, то дитина просто-напросто буде відставати в фізичному розвитку. Це пояснює те, чому діти з гіпотиреозом страждають недорозвиненістю. З приводу кісткової тканини. Кістка складається з матриксу та клітин. Клітини представлені остеобластами та остеокластами. Остеобласти продукують матрикс, а остеокласти його руйнують. Так от, справа в тому, що ось ці процеси синтезу та руйнування відбуваються постійно. Остеобласт синтезує, а остеокласт відразу ж руйнує. І в нормі ці процеси повинні бути в балансі. Тобто остеокласт не повинен руйнувати більше, аніж синтезує остеобласт. І ось якраз тиреоїдні гормони займаються цією регуляцією. Вони урівноважують активність остеобластів та остеокластів. Далі – серце. Знову ж таки, під дією тиреоїдних гормонів підвищується кількість адренорецепторів, а значить, серце стає більш чутливим до стимулів норадреналіну та адреналіну. І ось за таких умов збільшується частота серцевих скорочень та сила серцевих скорочень. У пацієнтів з гіпертиреозом може спостерігатись тахікардія, а у людей з гіпотиреозом навпаки брадикардія. Тепер з приводу шкіри. Тут під дією тиреоїдних гормонів розширюються судини. Якщо розширюються судини, то збільшується випаровування, тобто пітливість. Навіщо це робити? Пам'ятаєте, що у нас збільшується продукція тепла? Так ось, організм таким чином намагається не перегрітися. Ось ми і розібрали ключові моменти по тиреоїдним гормонам. Кому ця тема є більш цікавою, то ласкаво просимо на наш вебсайт за посиланням, яке знаходиться в описі відео. Ну а також не забувайте про наші соцмережі, посилання на які ви також можете знайти там же.